Так, усім привіт.
Так, ну що, всім привіт.
Продовжуємо виживання. Деревинка і робот.
Да, у страшному світі Константи.
Да, до пауки так дивляться вообще.
А що там так світиться?
Хоче
А тут якась така.
получити по лобі сокирою.
Да, тут якась така сяюча зона.
Ой, блін.
Оно.
Ну нормально ми, конечно, справляємось.
В атаку. Я зразу трьох пауків розніс.
А я двох.
Так, ти в нас робиш маленьке вогнище.
А можна якось розібрати?
Ну, в принципі, давай розберемо. Що це там, ти підпалив щось?
Ні, це я.
А в мене місця нема.
Вогнище.
Я такий, блін, а то дерево може загорітись.
Зараз буде ніч.
Ми занадто близько.
Блін.
А, блін, я відійду, а ти зрубай його.
Да, я подумав. Давай. Але ж як ти відійдеш теж розсуд.
Ну я от, може воно так не считається.
Так, ну все.
Та все, хватить уже. <laughs> Успокойся. Розігнався вже. Так.
Та якби.
Я чую, те ще паук ходить.
Що це із каналізатор? Що це із каналізатор хоче опять?
Не знаю.
Знаю. Хай летить десь, сканує.
Він хоче сканувати. Ні.
Nope.
<laughs> Та ти так бігаєш, я не можу нормально <laughs> пожарити ягоди.
Жар ягоди. А що це у мене таке якесь, не знаю.
Не треба поїсти.
Вилучатор схем, це що таке?
Я не знаю.
Іди он, ну лети он до паука скані.
А, він спить.
Диви, що це з ними.
Він спить. Ми його. О, його просканують зараз.
О.
Блін. Це ми його гніздо зламали, він тепер без дому остався, бідний.
А no. Ого, це що за якісь хвилі пішли? Так, і що це якісь рецепти?
Не знаю.
Що це таке мені оце відправляється кудись?
Подивись просто, яка моя коса смерті.
Ого, де це ти є? Наш кріп. Диви, він біжить до тебе.
Ти мене хочеш убити? Він, напевно, обідався, що я його домик знищив.
Та й камінці позбираю. Все зібрали. Так, 8, а там для кострища скільки?
Да. А от гриби.
12 треба. <clears throat> Чи скільки?
Ну, в
Я ж хотів оцю.
мене 9 оцих кременів.
Да. Треба камінь.
А, чи та? А, іменно каміння треба. А що, кстати, оці гриби, їх треба збирати?
Да.
Червоні.
Я не знаю, я ніколи вообще ті гриби не збирав. Може, вони і надо для чогось, ну. <clears throat> Я не знаю.
Нам би, до речі, знайти якесь місце вже, де поселитись.
Ну то ж так, ми це ж зараз намагаємося зробити. Треба палички.
Треба якесь поселення.
Ня.
Ну.
Ви мені. Скільки у тебе паличок?
Ніби є якісь. Та в мене аж 26.
А, ну тоді угомонись, у мене 4. А, хоча нет, на.
<laughs> Угомонись.
<laughs> Ні, стій, на. У мене ще 40 є.
Угомонися, все. Нічого собі ти їх не знаю.
Це мені треба угомонитись.
Це хто?
Де?
Йо-моє, Енд заспавнився.
Де? Давай його знищимо.
Ось. А як ми це зробимо? Він, навірно, зараз як бахне. Ай. Тихо, тихо.
Такий звук. <clears throat> Я знищу тебе.
Диви, сокира поламалась об його ногу.
Я думаю, сокира йому підвищений урон наносить. Так як це дерево. Дерево б'є дерево.
О,
Де таке бачили?
я не знаю.
І взагалі кіркою, а у мене кірка зламалась. Моя коза смерті зламалась. <clears throat> Давай я зроблю теж сокиру.
Ні, ну в нього вже половина ХП немає. Навіть більше.
Блін, а в мене, кстати, так розсуд падає від нього.
Це то він шкребе, та в мене теж. Ой, блін.
Такий звук.
Зараз рубаємо це дерево. Ну і все.
Ура, наш перший бос. Так, живе дерево мені треба. Віддай мені живе дерево.
На тобі, чекай. Все віддам.
Тобі треба лікуватись, він тебе ковернув, попробуємо. Я не можу тебе вилікувати.
Ну так, у мене.
Ти вилічився?
Ну, майже так. Прям вже взагалі.
Чуть посаджу дерево.
Трішки залишається.
Так, сокиру я тобі віддам, мені вона не треба.
А в мене і так одна сокира, у мене вже й місця немає.
Віддай мені паутинку, я тобі віддам сокиру. Бо вона мені прямо абсолютно не треба.
Тобі паутинка. Може, тобі ще треба золотий шматок, не знаю.
Ну, хай буде. Блін, уже із-за цього боса ми просто втратили часу стільки.
Ну так, вже знову ж таки вечір і ніч.
Ну, зато ми подолали свого першого боса.
Да, це непогано, як для тих, хто ще навіть дом свій не знайшов.
О, ти знову можеш щось сканувати.
Скан. Папугу цього, да? Навірно. Куди він полетить?
Він, може, хотів крота знов просканувати.
Ну він летить поки що за мною просто. Не знаю, хай літає.
Ну, бо в нього конкретної точки, певно. О, диви, може до крота.
Ось до не знаю, хай крута. Да.
Та він його сканує.
Я не знаю, що зараз піджарить цими лучами. Блін.
Ти йому хвостик порубав, він тепер ховається.
Я що?
Ну все, скан перестав працювати.
Ну ні. Ладно. Та ні-ні-ні. Забери.
Ну то вони риють землю. <clears throat>
Там взагалі там катакомби під нами. Як ми ще не провалюємось туди. Аж дерево сохне.
Угу. Від таких катакомбів.
Так. Та, збираємо ягідки, все збираємо. О, диви, там цей індик виліз. З того куща я й не бачу.
Він хоче знов просканувати крота.
Надіюсь, у тебе розсудок.
У мене упав, да, у мене тільки що стрілочка дуже сильно.
Лети, лети, дивись, де він унду. Пригає.
Давай скануй його повністю. Ти так більше не рубай, бо в мене дуже сильно розсуд упав.
Давай. Сканалізатор.
У мене сильно розсуд упав від боса. Він не може його знайти, поки він ховається.
Ну давай, сканалізатор Степан.
Ми зараз через цей сканалізатор знову ніч буде.
У мене голод вже прям взагалі. Так, треба вогнище.
Мені ще одного камінця не вистачає.
Це. Ну, в мене немає камінців, в мене.
Хочеш каку?
Так, треба.
Приготувати, бо це, блін, взагалі їди.
Я знаю, що він захоче.
Червоний гриб, може, його теж можна приготувати. Надіюсь, я не отруюсь. А він тільки лічить.
Все?
Що це він так довго?
Давай скануй бистріш. О, все.
А, він типа реагує на оцей нітр, да, що ти.
Да, я типу його залишав, і цей кріт приходив, починав його нюхати.
Так. Мені от цікаво, куди ж воно відправляється. А, ось. Да. Модуль обробки.
Я надіюсь, він зараз не закопає наше вогнище.
Ні, він піджариться, якщо спробує це зробити.
Ні, а вдруг він отак буде рити, рити, да, і потім воно провалиться під землю.
Не знаю, ділаєш воно тут є. Може нам зробити наукову машину десь? О, диви, гриб виліз. Заберем.
Нам для цього спочатку треба знайти місце, де ми будемо облаштовуватися і зробити там цю кам'яну піч. А мені не вистачає ще камінця одного. І в мене розсуд падає дуже сильно. Занадто багато всього, що це таке.
Ой, мене вже не знаю, аж паморочиться в очах.
У, я знайшов місячний камінь.
Ого, це що тут взагалі якісь, не знаю.
Місячний камінь.
Він виглядає ніби якісь, не знаю, статуї.
Можна відремонтувати.
Блін, мені треба їсти, щось знайти, якусь їжу.
А серйозно?
Диви, завалена воронка.
Треба було тільки один камінь. Диви, тут навіть квітка закам'яніла.
Мені б ягідки якісь знайти. Чомусь, наприклад, моркву. Треба карту розвідати, що тут у нас по центрі.
Блін, ні. Коротше, я не можу відновлювати собі здоров'я, цей розсуд, коли квітки збираю. Так, коротше, я добув достатньо каміння.
Якась червоточина.
Тут якийсь темний ліс, давай підемо звідси кудись в інше місце і.
Мені треба їжа.
Мене зараз не знаю.
І, звісно, не до пчіл.
Прям взагалі треба швидше знайти якусь їжу.
Я знаю, куди нам треба йти. Нам треба йти вниз, і я там бачу кусочок оцього лісу березового, каштанового. <clears throat> І там в тому лісі може бути поселення свиней.
Ну, гаразд.
Ідемо туди, нам треба вниз.
У мене 3 їжі всього. Блін, треба насіння взяти.
У мене вже ягоди псуються.
То дай мені їх, чи в тебе.
Та насіння бери. То мені ж треба. Ну, в принципі, я можу віддати елемент, тоді залишиться тільки морква. Взагалі ягоди перед тим, як їсти, треба смажити їх, бо вони, коротше, ну, трішки більше відновлюють ситості, коли вони підсмажені. Ось до тут ліс березово-каштановий.
Ну, то воно все так.
Тут ось є оцей трав'яний біом, можливо, тут то є дерево.
Ой-ой-ой, мені погано взагалі.
Чого?
Бо в мене вже 0 голоду було.
Що ж це ти так якось все повиїдав?
Ну, ось так.
Щось там булькає. Та ті вобстери.
Лобстери, лобстери.
Це ж це поселення. Ми вже починають всякі тіні з'являтись.
Знову ж таки, воно щось сканувати хоче цей Степан.
А то ж цей Степан сканує все підряд. Так де ж це поселення? Воно точно має бути в цьому біомі.
Ще й такі. А можна якось викопати ж ці кущі і, типа, посадити біля нас?
Ну так. Так, треба для цього лопата.
Треба це зробити.
Якесь дупло.
Ой, а в мене навіть і трави немає, щоб зробити вогнище якесь.
Так, я знайшов будиночок.
Тебе є трава?
Що з тобою робиться?
Тебе є трава?
У мене є.
Я вмираю.
Я. Для чого? Я можу зробити кам'яну піч, але я хочу знайти поселення.
Ну дай просто.
Я не хочу витрачати ресурси для цього. Ну, для маленького.
Я зараз кильнусь просто.
Ладно, я тоді маленьке вогнище скрафчу. На, їж.
Ні. Їж, кажу. Їж. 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 Їж, ще їж. 100 раз їж. Всьо. Ні.
<laughs> Та все, нагодував.
Наївся. <laughs> Відгодували досита робота. Так, а це мені треба.
Капець.
Я ж, до речі, можу насіння просто так в землю садить, без всяких там грядок і тому подібного.
89.
Та теж проблеми розсудом, а я не знаю, як мені відновлювати свій розсуд. А, мені треба садити. Так, ти постій біля вогню. Трошечки. Блін, тут нема, скоріше всього, треба буде йти.
Мені от якось порозібратися, як себе от апгрейдити.
Я тобі можу дати, до речі, траву. У мене ось до є 40 трави і ще 14.
Ого. Це то королева бджіл виглядає.
Може, гриб якийсь виріс так.
Ніби вона з цим вуликом літає.
У мене вулик просто такий весь великий в меду. Так, стоп, а там внизу уже ж не осінній ліс, так?
Ну, напевно, ні.
Так, в принципі, тут я оцю березовий саджанець залишу.
Нам, напевно, не знаю. Нам, напевно, десь сюди треба.
О.
О, там.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, щас потух. Чорт. А.
Блін, та не кинути.
Ми чуть не вмерли.
Ладно. Взагалі розсуду 46. Аж в очах темніє.
У мене поки 99. А скільки в тебе максимально?
У мене 150.
У мене 200. Треба знайти поселення. Чи його взагалі тут не буде? Нам що, доведеться шукати інший березовий ліс? Це взагалі можливо?
Вони що, тільки у березовому лісі.
Ну, так, іменно в цьому осінньому такому. Ну, тут якийсь він замаленький, скоріше всього, тут немає, треба інший шукати. Я не знаю.
Ну, значить, пішли, напевно, інші шукати.
Тут просто якісь самітні будиночки де-не-де з'являються.
Ні, ну може там внизу трошки подовження цього біому буде.
Ой, це хто?
Я не бачу, я не знаю.
Старий біфол.
Старий? Покажи, хочу побачити, як виглядає старий біфол.
Це якийсь... Та це якийсь взагалі не біфол, це хтось вдівся в костюм біфола. Якийсь чувак, не знаю, хто це.
А я не знаю, де ти. Ти в осінньому лісі, в якому ти взагалі біомі?
Ні. Ну тут де оці поля, типу.
То чого ж ти зразу не сказав? Я тут собі бігаю по осінньому лісу.
Бо я його тільки побачив.
Ти де? Десь вниз по стежці йшов чи куди?
Да, вниз по стежці, і тут такий, типу, поля починаються.
Значить, ти десь в цих жовтих полях.
Да, внизу. Але цей, типу, ну так я тебе вже бачу.
Якщо вниз, то скоріше всього, це сюди десь.
Іди сюди. Стій.
Тут гриб залишив.
Диви, хто це?
Оглянути. Кудлатий приятель поганий. У нього щось можна купити. За свині жопки, порох. Якесь, коротше, сміття.
О, нічого собі.
Ну, в принципі, думаю, нам треба завершувати. У цій серії ми теж не...
Диви, я знайшов. Я знайшов якусь трав'яну броню.
А, і думати про скелета. Коротше, треба завершувати уже в наступній вже серії.
Ну і скелет теж. Ну так.
Надіюсь, ми нарешті знайдемо місце проживання, точніше, оцей свинячий район.
Да, свинячий рай.
Для того, щоб там виживати. І нам треба встигнути це зробити до того, як за нами прибіжать пси.
Ну так, вже доволі скоро, вже шостий день.
Тому... Так.
То вже зараз вечір буде.
А вони десь після 8-го вроді прибігають, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, все.
Ладно, тоді давай завершуємо.
Так, завершуємо. Все, до зустрічі.
Все, тоді бувайте.